Після опублікування шортсу про філодендрон Біркін через двадцять п'ять секунд я отримав коментар від Олени із проханням зняти повне відео про філодендрон, бо м, саме Біркін починає гнити. Таке часто відбувається з ароїдними, і від коментар, коментар від Олени я вже бачив друге. Тому, якщо у мене з'явилася хвилина, я відразу роблю це відео дуже швидко і виписав вам дуже швидко п'ять помилок. Правда, курка лапою я це зробив, але зараз все це детальніше вам розповім. Пишіть відразу коментарі і вибачаюсь перед Оленою, що я з першого разу не відповів. Бачите, з другого разу вся інформація дійшла і оперативно все виконую. І так, перша помилка взагалі із філодендроном Біркін. Вони, дійсно, він різний. Це не такі, як філодендрон Андре або інший, і хоч це ароїдний, але є специфіка між тим же заміокулькасом, монстеру, антуріумом, це все ароїдні, але специфіка є. Тому що він не виносить взагалі і чому з'являються плями на листі? Першу причину, яка була в шортс, я вам покажу відразу. Це не входить до тих п'ять помилок, про які я вам розповім сьогодні. Ось такі плями, хто не дивився моє шортс відео, з'являються, як правило, від кліща. Ось такі проколи на листкові. Бачите, ось вони, ось вони всі проколи-проколи. Це павутинний кліщ. Один укус дорівнює один потенційний грибок. Тому скільки у вас буде кліщів і покусів на філодендроні, а їх любить кліщ, у вас скільки буде і грибка. Але ці плями локальні, ну і відповідно це є ключова ознака. Йдемо далі дуже швидко, бо час обмежено. Що не виносить взагалі філодендрон Біркін, як і інші, високої концентрації солей. Що означає висока концентрація солей? Ще на попередньому каналі Plant Helper відео про антуріуми і там топ п'ять або топ сім помилок. Було це відео було вже більш знято, ніж два роки тому. Якщо потрібно, до речі, зробити повне відео про ароїдні, перекласти частково відео з мого попереднього каналу Plant Helper, де більше сімдесяти тисяч підписників, лишайте коментарі і лишайте назви відео, які вам найбільше цікавлять. Зроблю вам розширені уже українською мовою з оновленими даними. Бо е, добрива нові, препарати нові, інформації більше. Тому повертаємось до Біркіна. Висока концентрація солей не виносить ароїдні.
Поливати водопровідною водою, звичайною, не бажано. Поливаю я і філодендрон біркін, інші рослини я проливаю а, водою з фільтра зворотнього осмосу. Тоді листя взагалі не а, псується, не гніє. А чому саме так? У водопровідній воді багато карбонатів, багато кальцію. От о, ароїдні взагалі це не виносять. Колеуси простять, фікуси витримають, традесканціям взагалі все одно. Але ароїдні не простять вам цього. Тому фільтрована вода. Бажано з фільтра зворотнього осмосу. Якщо є у вас індикатори пі пі ем, то використовуйте а, таку воду, в якій, ну, бажано би взагалі, щоб було до ста пі пі ем. Низька концентрація солей. Чим менше, тим краще. Друге, що не виносить філодендрон біркін? Він не виносить перезволоження субстрату, тоді гні-, гнитимуть нижні листки. У мене філодендрон не гніє, всі листки тверді, пружні, бо я його і фільтрованою водою поливаю, і а, нижні листки, можете бачити, вони всі зелені, тверді і жодні абсолютно не гніють. Якщо гніють у вас зсередини, ось оці нижні листки, то швидше за все ви його перезволожили. Розетки у нього дуже щільні, тому ось оця відмінність, наприклад, від тих же монстер, від філодендрона антре, що у них є стовбур, багато а, такого м, коріння повітряного, яке ось цю воду може забрати. Філодендрон біркін, ну реально він щільний, тому підгниває дійсно він простіше. Взагалі ніколи не перезволожуємо субстрат. Між поливами я чекаю, аби він повністю просох. Бачите, горщик у мене широкий, але невисокий. І ось там у мене субстрату, бачите, він глибоко посаджений. Не через те, що о, у мене там земля скінчилася. Спеціально у мене землі от стільки. Я тут ще дренажу сантиметра півтори. Ось оце тільки субстрат. І так він зростає нормально. За великі горщики це теж помилка, але це така опосередкована, яка призводить до того, що субстрат повільно сохне, особливо там, де ось оці нижні шари листків, і тоді він підгниває знизу. Нижні листки тоді підгнивають. Якщо ж підгнивають вони зверху, ось оці листки повільно розкручуються. Ось вони у мене тут зростають. Бачите, які О, зелені, он один лізе, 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 і він розкрутиться нормально. Ось новий листок, здоровий. Якщо вони погано розкручуються, і буває ось оці погано гніють, о, гніють і погано розкручуються, це дефіцит кальцію, як правило. Але ж увага! Ароїдні не виносять високу концентрацію солей раз, тому тільки фільтрованою водою проливати, і вони не виносять о, прямого, ну, таких прямих карбонатів, наприклад, які є в попілу. Взагалі попіл заборонено додавати, це помилка номер три. Там кальцій недоступний для філодендрона, і тоді субстрат буде лужний, він буде погано впливати, пригнічувати буде рослину. І якщо ось гніють верхні листки, можна давати хелатин кальцій або брексіл кальцій. Там не міститься азот, і там є хелатовані форми кальцію. Ось якщо, знову ж таки, верхівки пригнічені, я давав своєму філодендронові а, брексіл кальцій, у мене має брексіл мульті, брексіл кальцій. Додаю брексіл кальцій, але, ну, чесно вам скажу, раз на два-три місяці, не частіше. Тут тільки за потреби. Бачу ознаку пригнічення, додаю. Якщо всі листки, а тут вони, бачите, у мене зростають всі повноцінні. Ну, я тоді не додаю, бо вони не виносять. Краще не додати, аніж передати. Тому взагалі повертаємось до резюме, що за помилка номер три – це перезволоження субстрату в принципі. І тим паче не можна зловживати добривами. Стосовно м, добрив, які я використовую. Не можна йому давати високу концентрацію солей, запам'ятали. І які добрива я використовую? Ось для цього я використовую, наприклад, рососол. Це ж саме я вам розповідав у відео про ароїдні, про антуріуми. Те ж саме на них розповсюджується, вони дещо схожі, але біркін все ж складніше, бо він більш щільний. Тому підгнивають рослини, як правило, це наступна помилка про ароїдні, четверта, коли в них нестача калію. Кальцій вони не люблять іще з тієї причини, що кальцій антагоніст калію. Тому, не дай Боже, ви вирішили побалувати свій біркін або ще якісь там філодендрони Золою, попілом, ні, краще побавити якісь інші рослини, але точно не його. Бо він любить калій, і я підживлюю, бачите, добрива мало азоту вісім, фосфору сімнадцять і калію аж сорок один. Добриво для троянд, хоча це не троянди, але на своєму каналі я завжди вам детально розповідаю і пишаюся тими підписниками, які навчилися думати і критично все оцінювати. Це маркетинг і бізнес, а ви орієнтуйтесь, будьте кроком вперед, думайте як виробники і думайте як агротехнологи. Читаємо склад. Це може бути полуниця, це може бути троянди, це може бути добриво для пеларгоній, добриво для дозрівання плодів. Де тут ароїдні? Звісно, бізнес дійде до того, що будуть колись добрива для філодендрона біркін. Через років п'ять-сім такий буде. Буде добрива для фікус Бенджаміна, для фікус Алі, Амстел Кінг, але інше. Це просто бізнес і маркетинг. Ви дивитесь тільки на склад, тому багато калію, фосфору менше, азоту взагалі менше. Якщо забагато азоту додаєте ароїдним, вони, як правило, витягуються і гніють, бо в'язкість цитоплазми зменшується, а вони люблять високий вміст калію. Тому ось таке добриво для троянд, хоча це далеко і не троянда, дає мені нормальні результати, які мене радують, ну і філодендрона теж. Листя взагалі щільне пружне. І шкідникам його прокусити важче. Хоча кліщ там покусав, укуси є, але ж вони не критичні. І остання помилка, п'ята, така крупна, велика, це субстрат. Ось я пересаджував, бачите, свої рослини, ось скільки перліту я додавав. Для цього ж, для такої ж рослини теж додавайте агроперліта, аби горщик, бачите, який великий. Не знаю, скільки тут сорок п'ять літрів, під п'ятдесят. Вчора увесь використав, повний був. Тому використовуйте добрива із високим вмістом перліту і грубих часточок. Не виносить філодендрон, особливо біркін, через те, що він, бачите, щільний. Він не виносить того, щоб субстрат був як пух, як багато хто хоче. Не має бути субстрат як пух. У вас із пуху мають бути лише подушки і куртки. Все, щоб вам було тепло. А субстрат для рослин використовуйте грубий, особливо для ароїдних. Всі рослини, які містять товсті коріння, заміокулькаси, монстери, Антуріуми, філодендрони всі потребують товстого коріння. Вони потребують багато повітря. І тоді в такому повітряному субстраті у вас, ну, на прикладі пеларгонії, просто тут має прозорий горщик. Бачите, посадив я пеларгонію, уже почалися у неї кущення. І ось за чотири дні я отримав які корінці. На ароїдних це те ж саме. Я показую вам приклад, що на всіх рослинах це діє, але для цих це взагалі обов'язково. Без цього успіху не буде. Можете додавати агроперліт, можете додавати цеоліт краще. З цеолітом вони краще зростають. Ну, але цеоліт у мене скінчився. Не можна, категорично протипоказано додавати вермикуліт. Вермикуліт забуваємо. І, до речі, такий а, лайфхак для тих, хто має, наприклад, якісь живці. Ось бачите, у мене тут вкорінюється, ну, вже вкорінилася пеларгонія. І буває, у мене лишається зелений субстрат з перлітом, або просто буває перліт зелений. Ось оцей зелений перліт я ніколи не викидаю. Ось я його розсипав, і я його все додам при пересадці рослин. Ось філодендрони це люблять. Вони зростають у вологих умовах, і їх коріння дуже часто в ботанічних садах всюди, якщо ви були там десь в умовах їх природнього, природнього життя, ви бачили, що на них і мох зростає на оцих повітряних коріннях, і вони дуже часто зелені, як орхідеї. Це їм допомагає, якщо чесно. І ось оці всі домішки із зеленим, ну, водоростями або мох, от я їх всі додаю. Вони сприяють тому, що філодендрон почувається краще. Ну, що не варто додавати? Вермикуліт сказав. Керамзит можна додавати, але промивайте, бо він може змінювати лужність субстрату. Ну, ось такі, якби, п'ять помилок. І відмінність, до речі, от бачите, горщик, я вам сказав, невеликий. Відмінність між заміокулькасами в чому? Теж такі питання задають. Заміокулькас, так, теж ароїдні, ніякий це не сукулент. Це міф, що він сукулент. Це ароїдні. Тому єдина відмінність, що заміокулькас потребує глибокого, не широкого горщика, Але хоч це теж ароїдний, але він потребує бажано широкий, тоді він буде давати вам багато пагонів. Бачите, от він у мене пересаджений. І ось дивіться, скільки він пагонів дає. Я його можу поділити дуже швидко, скоро. Тобто широкі горщики. Головне, аби швидко просихали, аби не було солі забагато. І дивіться, що підгниває. Верх-низ, я вам сказав, є якісь у вас, можливо, щось опустив я. Запросто таке може бути. Будь ласка, поправляйте мене в коментарях і діліться даним відео. Всім гарного дня!